Opel з кодом двигуна Z шістнадцять X E R. Значить, цей блок розточений під ремонтні поршня. Поршня понюрало, ось ви бачите зараз, в якому вони стані. Цей двигун не проїхав і півроку. Значить, коли ми заміряємо поршня, поршня на десятку менші, на десять соток менші, чим вони мають бути. Коли дивимося на плоскость блока, плоскость блока була шліфована, і зараз ми бачимо, що тут пробой по прокладці в трьох місцях. Тобто між циліндрами вона повністю пробита. Дивимося на циліндри. Задіри, задіри, задіри. Тобто це не задіри такі, що вони відчуваються, це просто чути сам прихват, як поршень прихватило. Тепер дивимося на самі пальці. Ось ви бачите, під самим верхом палець посинів. Тобто палець перепресовується, тут в нього посадка, в шатуну, в шатун він запресувався, а в поршню плаваюче. І посинів один палець, другий, третій і четвертий. Ось четвертий самий, ну, саме більше видно, що він посинів. Тобто це четвертий я так сказав, а на самом деле він стояв в першому циліндру. Розвертаємо з другої сторони точно так само під верхом. Діаметр циліндра тут має бути, якщо це ремонт, сімдесят дев'ять сорок дев'ять, сімдесят дев'ять п'ятсот вісім. В даному випадку тут діаметр циліндра зроблений сімдесят дев'ять п'ятдесят один. Тобто сотка в плюсі. І зазор у нас получився не шість соток, як має бути, а сім соток. І хороший перегрів, поршня згризло. І ви бачите, чим це все закінчилось. Тепер треба дивитися, робити йорш по циліндрам, чи задіри пропадуть, чи не пропадуть. Ну, це не задіри, це такі прихвати. Якщо пропадають, тоді комплект нових поршнів, перепресовка і поїхали. Ну і обов'язково шліфовка по плоскості.